А дане відео буде про те, що нарешті виноградна шпалера зроблена. Я її доробив. Все, встановив бетонні стовпчики, встановив горизонтальні поперечини, все пофарбовано, ПВХ проволока натягнута до самого верху, встановлена захисна антиградова затіняюча сітка. Все. Залишається трішки прокосив, прибрати бур'яни, розібратися з молодняком, пасинкування, підв'язування. Ура! Нарешті 2 місяці роботи і це все зроблено. Хух, скажу так, грони виноград ще не цвіте, тому що холодно. І вдень, і вночі йдуть дощі, то сонце, то дощ. Але основне, що доробив шпалеру. Все, це класно. Дякую за перегляд. YouTube канал Коло Саду. Ставте лайк, підписка. Дякую за перегляд. Гарного настрою!